Всем привет, ребятки! Сегодня мы будем играть в PUBG. Попробуем, так сказать. Ну, як получится, короче. Ну, не знаю. Чи хорошо получится, чи нет. Я, ну, не дуже хорошо прям вмію играть. Ну, нормально. Эм, не знаю даже, что получится. Идем в ранговый ливик. Ну, не знаю, что получится. Вот таке, короче. Тут я, наверное, перемотаю, чи ви самі перемотаєте. Я не знаю, чи в мене вийде, я просто начинающий. Раніше знімав про B M X, мій, мій брат, а цей вже я буду е, цей знімати. Таке. Я може теж на B M X буду теж на цей канал знімати. Ну, не знаю. Раніше у мого брата був лучший B M X, а зараз хужий. Ну ладно, якщо я щось таке буду ляпати, ну казати, то не обращайте внимания, то до мене може хто говорить, говорить, говорить буде. Кстати, зараз е, двадцять два нуль нуль. Так, сюди летим. Ну, не знаю даже, що вам ще сказати. Кстати, дякую, хто підписаний на мене. Вам дуже велике дякую, що ви в мене такі хороші. Ой, щось рано вистрибнув. Ладно, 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 ладно. Зараз я надіюсь залечу. М, Кстати, можна сюди. Чи... Та ні, сюди лучше, наверное. Я там дуже быстро, наверное, помру. А як у вас ще діла, пишіть в коментарі, пожалуйста. Я не знаю, що вам ще розказати про себе. Ну, даже і не знаю. М, Тихо, тихо, ребят. Ребят, я не знаю. Де чели?
Я ще не знаю. Там чели ще стріляють десь. Там. Чи-чи-чи. Ребят, я не знаю, что делать. <laughs> Не, ну хоть я уже там, ну не знаю, ну багато, багатенько граю, но я не знаю, короче. О, ікс три сюда, ко мне. І у мене така техніка. Мені зразу треба підлутатися, а тоді вже нападати. А у мого брата друга техніка. Йому там трохи полутатися, щоб оружие і патрони були, і все, він може нападати легко. Понимаєте, отак от? В такій техніці він грає. Чи-чи-чи. Ой, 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 що я взяв все? Ай-яй-яй. Так, перезарядка. Чел там був. Маю в виду. Ну, М-ка, ну для мене вона вообще крута. М-ка именно. Ну, вообще норм. Не знаю, для мене це М-ка і снайперка якась вообще круто. Ну, не знаю. Як для вас, для мене реально. Пишіть, чи ви граєте в PUBG, чи не граєте. Ну-ка, тихо. Нокнув чела просто. Зараз на кришу треба забратися і його донокать. Воно чел. Ще раз нокну. Так, все, на кришу, на кришу. Тільки треба там акуратно. Убив туди.
Ай, упав. Ладно, ребят, е, зараз лутатися буду. Аккуратненько. О, водяна пушка. Нормально, нормально. Мені оце дуже багато патронів треба. Е, то, що я ними дуже сильно пользуюсь, якби, ну, мені треба вони. Чел, чел там. О Х шість можна забрати. Ну-ка, це виложу. Це сюди. Так от. Давайте, наверное, лучше увеличенный візьмем. Ну, а потому що, типа, він лучше. Вообще я, як я його почув, того чела, вообще не понимаю. Я його именно не почув, а побачив. Ні, не побачив, а почув. Понимаете, ребята? Це вообще. Так, нам треба багато патронів. Щось може виложити можна. Та, в принципі, я ним не пользуюсь ніколи. Там чоловік ще з був. Я ще обосрався. Ребят, <laughs> ще обосрався на свого тіма лечу. Лох. Де? А, воно. Та господи, який я косий. Ну який я косий. О, так хтось я добив. Так, а де чели? Він. Ой, господи. А ти де його бачиш? Мій тім десь бачить челів, а я їх не бачу. Прикол в тому, що як?
А ну-ка. Де чела? Ще. Ребят, не обращайте, що я кажу там чели чи чела. Мені чела і чели теж, ну, удобно так говорить, що не обращайте внимания. Чели там. Їх не бачу, конечно. Ну, вони десь там стріляли. Десь. І про ігроки. А, воно чел, блін, зараз договорю. Про ігроки ви можете мені розказати, як там управління, ну не управління, а ну, играть, як лучше настройки, типа, ну не кнопок, мені так нормально. Ой-ой-ой. Хтось туди убіг. Короче. Там, короче, чели були воно. Вообще не знаю, як їх вбивати. Тактики вообще нема. І інфи де вони вообще нема. Ой-ой. Ще ззаді, студа і студа. Тих-тих. Пацани, короче, і девчонки. Там чел був. Нокнутий вже.
Оце його ошибка, що він в відкрите пішов в поле. Це сильна ошибка. Це так е, легко можуть убити. І завжди треба всматриватися, е, от як той чел, тільки треба ще не в відкритому полі. Воно чела бачу. Треба акуратно. Я на краю вообще зони. А де той чел? Там же ж буде. Воно де він. Там був. Ребятушки, я не знаю даже, що і казати вам. Ну, не знаю вообще. Ребята, я ще не бачу, де чел той. Ще не знаю. Мені треба його убити. Є. Ну, ребятушки, це було легко, просто дождатися, поки зона до них прийде, і все, це легко було, реально. Тут робити навіть немає чого було. Ребятушки, ну вообще круто. Осталось шість, а в топ десять. Вообще, ну.
Там чел десь стріляла. Чела десь стріляв. Ребятушки, якщо що, я українець, не переживайте. Ну, якщо росіяни. Якщо ви дивитесь і ви з Росії, не переживайте. Ви можете мене дивитися. Я не возражаю. Ну, я не знаю. Я буває по-російськи і по-українськи говорю. Понимаєте? Ну, я не знаю даже, що й говорить вам. Тихо, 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 тихо. Там чел тільки що був. От тут тільки що. Та тихо ти втім, блін. Тімось. Це ти? А, да. Там чел. Все, туда его. Так быстро? Туда его. Ну, ребятушки, ну, в принципе, можем еще сыграть, да? Це, получается, сім, ну, п'ятнадцять, ой, вісімнадцять хвилин у нас получилось видео. Но мы можем еще одну катку сыграть. Но, но, в следующем видео. Все, дорогие друзья, пока. Увидимся. Все, пока.